Ми часто чуємо запитання, що краще обрати – фітнес-браслет чи розумний годинник. Тому спеціально для вас ми підготували це відео, у якому пояснимо різницю між цими гаджетами, розкажемо про переваги і недоліки кожного з них і допоможемо нарешті визначити, що ж саме потрібно вам. Браслети для фітнесу – пристрої, у яких присутня система оповіщення, дзвінки та повідомлення і інші функції типу GPS, пульсометр, відстеження кроків, таймер, перегляд погоди та інші. Smartwatch – це девайси з більш великими можливостями, що виконують роль фітнес-трекера, розумного годинника, пульта управління і засоба зв'язку. Деякі моделі можуть бути продовженням смартфону або самостійним пристроєм, що не прив'язаний до телефону. Спершу поговоримо, що спільного у цих двох гаджетах. Обидва пристрої здатні вимірювати пульс, кількість пройдених кроків та спалених калорій під час прогулянки або тренування і нагадувати про необхідність розім'яти м'язи. І справляються вони з цим завданням майже на відмінно. Точність результатів передусім залежить від моделі та бренду, а не від типу гаджета. Передові моделі спортивних браслетів та смарт-годинників оснащені акселерометром, котрий контролює активність людини всю ніч та будить у швидкій фазі сну, тобто в час, коли є всі шанси прокинутися бадьорим, енергійним та сповненим сил. Де краще функціонує будильник у фітнес-браслеті чи смарт-годиннику, сказати важко, бо тут ключову роль грає зручність. Безумовно, спати з компактним браслетом набагато комфортніше, ніж із масивним годинником, але то справа звички. І фітнес-браслет, за винятком простих трекерів, і смарт-вотч уміє повідомляти про дзвінки. Різниця в тому, що перший лише сигналізує про те, що до вас телефонують, а другий показує, хто дзвонить, і дозволяє навіть прийняти або відхилити виклик. Деякі моделі надають можливість здійснювати дзвінки. Тут та ж історія, що і з трансляцією дзвінків. Фітнес-браслет лише сповіщає, що вам прийшло повідомлення з месенджера або СМС, а смарт-годинник, окрім цього, ще й демонструє зміст повідомлення та дозволяє надсилати коротку відповідь з дисплея. З кожним роком відмінностей між фітнес-браслетами і смарт-годинниками стає все менше, але все ж таки вони існують. Наявність програмного забезпечення, власне, і робить наручні гаджети розумними. У фітнес-браслеті за роботу відповідає мікрокод, що збирає інформацію з вбудованих сенсорів та передає дані у смартфон. У смарт-годиннику функціонує повноцінна операційна система з інтерфейсом, адаптованим під сенсорний дисплей, а також часто є окремий магазин застосунків, в якому ви можете вибрати потрібні для вас і завантажити їх. Спортивний браслет може працювати без підзарядки від 7 днів до 1 місяця. Погодьтеся, це дуже класна автономність. Смарт-годинник в активному режимі витримує всього 1-3 дня.
Фітнес-браслет легкий та компактний, він не обтяжує руку і абсолютно не заважає під час сну та заняття спортом. Смарт-годинник важчий та габаритніший, більшість користувачів знімають його на ніч. Основне завдання фітнес-браслета – контроль фізичної активності та стимулювання ведення більш здорового способу життя. Тому майже всі функції заточені під спорт. Смарт-годинник – річ більш універсальна та функціональна. Він володіє всіма опціями фітнес-трекера та фактично виступає посередником між вами і вашим смартфоном. Окрім вище зазначених опцій, підтримує сторонні додатки, дозволяє управляти музичним плеєром на смартфоні, синхронізується з іншими розумними гаджетами та здійснює платежі. Фітнес-браслети коштують набагато дешевше, ніж смарт-годинники. Простенькі трекери обійдуться вам від 700 до 1500 гривень. А от функціональні моделі смарт-годинників зазвичай коштують від 3000 гривень і більше. Переходимо до найцікавішого. Так що ж у результаті вибрати – фітнес-браслет чи смарт-годинник? Відповідь проста. Якщо вам потрібен надійний помічник у спорті, ви бажаєте слідкувати за своїм здоров'ям та більше рухатися, сміливо обирайте фітнес-браслет. Якщо ви хочете отримати повноцінний додаток до смартфона і суттєво полегшити собі життя, придивіться до смарт-годинників.